Привіт. Тільки що приїхала, забрала посилку. Ще не дивилася, не знаю, що там. Заскочоване таке. Ого. Дивіться, яка класна цепочка. Не так, як тоді прийшло тонесеньке, а дивіться, яка груба. Я не знаю, чи вам видно. Такий кулончик. Клас. Ой, це знаєте що? Це така штука, щоб на ньому розкатувати тісто. Тут заскочоване. Можна і піцу, тут всякі діаметри, поняли, позначки. Зараз я, а воно не дуже велика.
Тут все розписано, сантиметри, потім, я не знаю, чи фокусує там. Ось така штучка. Дуже велика, але мені велику і нема де стелити. Не буду же ж на полу ліпити пельмені там, ну, наприклад. Пельмені. Це вже буде слишком. Так, щоб я сміття в один бік, а тут ще одне сито. Таке вже якесь приходило. Ой. Отаке сито. Це ж з цього боку тепле, а з цього холодне. Чи воно желізне, чи чого так? А, от я дура, воно ж на полу стояло. У мене підлога з подогрівом, то й воно, видно, знизу підігрілось від підлоги. Тут уже намальовано, що це таке. Так, що тут ще, скотч чи що? Я не можу поняти, як його відкрити. Коротше, купили білети. Тільки що вже оплатили. Підемо 7 числа кудись на якусь виставу. 7 числа. До Дня закоханих вони, типу, роблять якусь виставу про якийсь інстинкт. Я вже забула, як воно називається. Коротше, поїдемо трошки окультуруватись.
О, Боже, дивіться, що ззаді. Там <laughs> дзеркалюється. Ось ззаді такі штуки. Ну, що чіпляти? А це наклейки. Пластик, парчмент. Це наклейки, їх наклеювати, що типа ти сюди поставила. Пергамент, фольга, пищевий пластик, може. Вакс. Що таке вакс? Лекс. Пекс, пекс. Це, коротше, теж різати оцю пищеву пленку, фольгу сюди вкладаєте, там внизу ножнички. Я буду відкривати і вам потім покажу. Ой. Ой. Яка прелість. Подивіться на цю красоту. Це для кексів. Такі вони не дуже здорові. Ой. Не знаю, скільки їх тут штук. 12, мабуть. 12 таких штучок. Це для випікання. Максимально 230 градусів. Не хочу фокусуватись, чи що. Ну і ладно. Такі штучки. Ой, лопатка, ну це іменно кондитерська. Це не така лопатка, щоб перевертати на сковорідці. Це така маленька спеціально силіконова кондитерська для випічок. Така вона маленька. Зачем я його назад пакую? Ще одна формочка.
Такий кекс випікати. Електризується дуже ця штука. Ось таке для випічки. Тако потім перевернете, він буде ось такий красивий пиріг. О, обалдеть. Так. Ой, сито. У мене вже такого сита, слухайте, 300 штук. А, ні, це дуже класно. Це дуже класно. Бо тому що воно скляне. Ті всі желізні, а це стекляне. Вау. І тут мірний стаканчик. Ну, звісно, води сюди не наміряєш, <laughs> бо тут сито. Воду ти не поміряєш. Я не знаю, чи вам видно, там 250 і 125 чогось. Я бачу, що воно тріснуте прийшло. Ну, тріснуте десь внутрі. Тобто прикольно. Так, що це тут лишилось? Ще два цих, дві штучки. Посилка невеличка. Ой, що це? Заскочували так. Як запакують. Ой, клас. Це такі кошики.
Ось самий більший. Це для фруктів, овочів, які зберігаються в холодильнику. Мені опять кажеться, що хтось йде. Це для фруктів і овочів, які <clears throat> ти можеш помити. Допустим, взяти корзиночку, помити. Водичка звідси стікає, воно тут сушиться. Потім складати сюди і в холодильник. Можна, я так собі тільки що подумала, окремо. Отут хай будуть вони такі в сіточці, коли обсохне, в холодильнику. А це може вам бути просто отдельний лоток. Представляєте, як класно? Супер. Дальше. Ось такий розмір. Так же само воно виймається. Можна вкладати, можна не вкладати. Ну і останній отакий. Отаких є їх три. Прикольно. Хочеш тобі три, хочеш тобі шість. Я вже й забула, що я таке заказала. І щось ще тут запаковано. Щось желізне. Літр 800. Дивіться, такі мисочки. Ой, отакі мисочки. Там, як би вам показати, дивіться, є насічки, але вони тільки звідси починаються. Не з самого низу, а трошки зверху. Їх три.
І це така сама більша. І все. Це все. Що ж, давайте оце.